Твоя цитата. Перша наша дитина була по любові. Друга – запланована. Третя – як вийшло, так вийшло. Ми не планували. А вона сказала, я вагітна. Я відповів, круто. Це ти сказав е, про своїх дітей. Який ти батько?
Коли вони щось безпределять, прям де повинний випригнути лев, то вон, Катя мені каже, так, а ну быстро там що-то йому там скажи.
Угу.
Я говорю, так, Ліза. І так витворачую, щоб вони не бачили, що я посміхаюся.
Угу. Ну, ти добрий поліцейський, виходить.
Ну, ну я да. Я інколи даже дозволяю їм робити те, що вона не дозволяє. Не, не, я не, бе, бе, ну, не розділяючи, типа, що я хороша, а мама, типа, зла. Ні, не в якому разі. Але якщо ми там умовно їдемо з донею, вона там їй забороняє там Макдональдс, да? І ми їдемо і вдвох.
Угу.
Він каже, ну, можемо заїхати. Я кажу, тільки давай заїдемо. Я не скриваю, вона це знає. Вона знає, що ми це зробимо. Я кажу, просто не треба додому везти оце сміття, оце, щоб його не було в машині, тим паче. Давай просто поїмо, отут де-то заїдемо, взагалі не, ну, нема питань, там солодке якесь там лізуха, ну, наприклад, воду якусь. Я кажу, слухай, ти потім будеш от, е, ташніть, що в тебе ваги багато, ще щось. Я кажу, ти, ти дуже гарно виглядаєш, все чудово. Але, ну, під, підлітковий вік, да, дівчата.
Угу.
Але трошечки отакі моментики особисті.
Про що? Давай так, про що Катя е, досі не знає, що ти дозволив дітям?
М, такого у нас немає. У нас немає ніяких секретів. Ну, типа, я, ви мамі не кажіть вообще, ну, ні, ні в якому разі. У нас були такі моменти, коли пацани були ще тут, а Катя в неділю йшла в театр з Лізою, в оперний, а ми в стейкхаус.
Mm. Угу.
Ми, вони замовляли кожен, що він хоче.
Угу.
Все, ми м'яско замовляємо, салатики. У нас е, хлоп, хлопчача вечеріночка, да, а у дівчат е, своя.
Пацаняча двіж.
І ми отак от е, проводили час.
Зазвичай після великих успіхів е, до тих людей, які досягли цих великих успіхів, особливо в публічному просторі, починають одразу, е, ну, називаємо це грубим словом, приклеїтися політики. Так? І намагаються використовувати цей великий успіх у своїх цілях. Враховуючи те, що ти вже говорив про те, що колись говорив про те, що ти, в принципі, не проти політичного майбутнього свого, але в рамках там Міністерства спорту тощо, зараз тобі пропонували, знову ж таки, політичне майбутнє? І чи ти готовий до цього?
Пропонують постійно. Ні, я не готовий, Слава.
Угу.
Я не готовий до політичного майбутнього, і я не бачу себе як е- політик, да, український політик.
Політик.
Я не бачу себе. В мене є кар'єра. Мінімум. В мене до сорока я збираюся, щоб бути в великому спорті.
Тобто ще два роки.
Дай Боже здоров'я. Да.
Угу.
Дай Боже здоров'я. Я хочу бути там. В мене є багато проєктів, які ми зараз займаємось. Розвиток спорту не тільки боксу, а розвиток спорту масштабно.
А це в Україні чи в світі?
Ні, ні, це, це понятно, що у нас є, ми спілкуємося з партнерами з, з усього світу, і в нас е, на даний момент ми, ми вже робимо е, різні проекти допомоги для федерацій боксу світових. Азіатських, е, європейських, е, африканських. Тобто у нас багато запросів для того, щоб зробити там сайт федерації, наприклад.
Угу. Добре, але ти ж колись говорив про те, що ти не проти бути міністром спорту.
А це не політична, мені здається, не політична. Ну, це політика, але це трошки інше.
Але ж ти розумієш, якщо, знову ж таки, іти в політику, то потім оце відчуття, що ти герой, воно поступово нівелюється для багатьох українців, тому що ставлення, в принципі, апріорі до політиків, воно негативне. І ми це бачимо по іншим боксерам, які стали політиками, так?
Звісно.
Відповідно, якщо тобі, умовно кажучи, завтра запропонували би стати міністром спорту, ти погодився?
Ні.
Mm.
Я тобі кажу, що я ще не готовий отут бути міністром спорту.
Mm-hmm.
Якщо я ніколи в житті не буду міністром спорту, мене це не засмутить.
Чому люди хочуть піти в політику? І деякі прям дуже сильно хочуть тут.
Два, да, є два варіанти. Тому що вони хочуть влади, тому що їм давали копняків в дитинстві.
Угу. Угу.
А друге, а другого і немає. Е, хочуть влади, хочуть грошей е, і хочуть...
Впливу.
Дивись, у нас же інша політика в Україні. Тут в політиці намагаються там щось захистити своє, те, що вже скомуніздили, да? Чи ще щось. Мені нічого від цього не треба, тому що на даний момент більшість своїх статків, які я маю, я їх заробив не в країні. Не в своїй країні, в якій я живу, і в якій я вкладаю гроші в бізнес, в якій я купляю для себе там житло, авто чи ще щось. Тобто я привожу, я привожу сюди, ну, я привожу гроші, які я заробив там за кордоном.
Платиш податки. Угу.
Я плачу податки. Від того, що я заробив, я плачу податки. І від того, що я ще й купляю, я плачу податки. Да? І все це я хочу, ну там, бізнес, вкладаю в бізнес і, і, і все таке. Ну, я не хочу в політику, тому що я не хочу з країни заробляти.
Ми говорили про те, що от політики хочуть часто використовувати так публічних людей, особливо якщо вони прям на піку популярності.
Е, відверто кажучи, тебе також використовували, так, раніше особливо, е, і ти опосередковано це говорив мені про те, що ти шкодуєш про деякі свої речі. Про що найбільше ти шкодуєш, сказане тобою, за всю твою публічну кар'єру?
Ні, ні, не шкодую ні за що. Просто якщо б у мене, ну там, умовно, на той час, коли я казав якісь речі чи щось говорив, була якась інша ситуація, сказав би я по-інакшому. Ні, я сказав би так само.
Але ж ти розумієш, що, знову ж таки, хтось може вважати це там зрадництвом, і багато-багато ще можна епітетів під це поставити.
Звичайно, можна, це можна як завгодно інтерпретувати і, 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 і зробити це. Саме головне, ну, як я живу, що я роблю і що я, ну, там, думаю. Ну, і багато речей, які про мене говорять, вони не є дійсністю, вони не, ніяк не підтверджуються. Вони там через тиждень <clears throat> зникають. Якась інша інформація з'явилася і, і все, і, і почали. Мені здається, інколи люди це роблять для того, щоб відвести від, від чогось глобального. Те, що повинні розуміти люди, а так.
Відволікають увагу. Через тебе. Або завдяки тобі, або там іншим.
Та я просто, я просто так сталося, що це не, це не через мене. Просто я... От в той момент це був я, і от давайте через нього, давайте отак от зробимо і все. Ну, бо ім'я там, умовно, от зараз воно там в топі, да? Умовно скажемо, от цей тиждень, там щось ми про щось говоримо, все, в топі, в топі, в топі, в топі, що? Треба зачепитися, щоб воно було десь в топі, а потім вже остальне. Це знаєш, як анекдот. В синагогі спілкуються, каже, оце реба треба зняти, то що в нього донька повія. Все, зняли. До нього підходить, каже, слухай, так а в нього ж доньки немає. Він каже, це інша справа.
Угу.
Ми мало аналізуємо якихось речей, чому це відбувається, чому це говорять і, і, і навіщо це. От є червоний колір, все, побігли на той червоний колір. Ширму розкривають, а там стінка. А їм сказали, що там проход.
Угу.
І що? І опять обманули.
Так, Сашка, так ти зрадник чи ні?
Ну, для когось так, я зрадник.
Угу.
Да, ну, це, це навіть ми не будемо сильно далеко заходити. Для когось я дійсно е, зрадник, для когось е, герой, е, перевзутий, та, звичайно, і все остальне.
Перевзутий.
Е, я вірш писав після польського затримання, що я казав, я не герой і не мудак, а десь посередині. Повинні ми знайти усі в собі нормальну людину.
Твоя цитата. Мені не подобається, коли їдять за мій рахунок і не попереджують мене про це. У тебе зараз зросли статки. Е, від цього більше присосок з'явилося?
Звісно. Але з'явилася розуміння того, що ці присоски треба сразу ставити на корню.
Угу.
Ну, трошки клепки почали працювати в тому напрямку.
Але ж ти не вмієш говорити «ні».
Mm, да, але у мене є команда, яка може говорити ні.
Тобто все одно для цих присосок ти хороший, а команда погана, яка може їм дати по рукам.
Як, як і завжди.
Угу.
Як в великих корпораціях, так завжди є.
А як ти фільтруєш це? Як ти розумієш, що, окей, умовно кажучи, цей проект – це реально використання тебе і твоїх грошей?
Слухаємо, що говорять. Є люди, аналітики, фінансові, фінансовий відділ, там, піара, там, психологічне, все моніторять. Мені треба показати людину Каті, треба просто посидіти за столом, попити чаю. Він може навіть, ну, вона йому не буде ніяких питань задавати. Вона мені скаже, оце, оце, каже, там, два місяці і все, і він потеряється.
Угу. Можна назвати тебе фундаментом Олександра Усика?
Ну, напевно, так. Я така опора, знаєш.
Угу.
Тобто дуже важливо для людини, спортсмена, не тільки для Сані, а ну, кожен спортсмен, е, особливо як, якщо він професійний спортсмен, то це друга половинка.
Угу.
Це футболісти, це боксери, це хто завгодно. Тобто він їде і він знає, що вдома в нього все добре, що він може залишити своїх дітей з адекватною жінкою. Все, що пов'язано з битом, це все я.
Угу.
Тобто він їде, в ньому ця історія, вона вимкнула. Все, він поїхав в табір, в нього бій, ну, війну ми не можемо вимкнути.
Тобто він сконцентрований на роботі і знає, що вдома все добре.
Так, так. І це головне, бо якщо вдома все погано, то на спортсмені, по спортсмену це відразу ми бачимо по його результатам.
Слухай, але поправ, якщо це не так, з моєї точки зору, все не так ідеально. Поясню чому. Тому що зараз ти живеш в Києві з Лізою, зі старшою донькою, і з Марією, так, з молодшою донькою.
Так. І з Машунькою.
В той час ваші сини, вони знаходяться в Іспанії і живуть там з твоїми батьками. Так?
Угу.
І виходить так, що зараз родина розірвана. Як тримати ці стосунки ще й з дітьми підліткового віку, тому що якраз малим зараз скільки?
Угу. десять і дванадцять.
Ось, тобто це той вік, коли ще хлопчикам потрібна мама, так, і вже потрібен тато для підтримки.
Потрібно.
Як тримати це все? І тримати оцей зв'язок, особливо між ними?
Дуже складно. Якщо б мені до війни сказали, що я буду так жити, і що так рано мої хлопчики поїдуть так від мене, я б ніколи не повірила, Слав.
Угу. Угу.
Але е, перший, напевно, рік Навіть півтора ми з Санєю постійно забираємо, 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 забираємо. Потім я завагітніла Машею.
Угу.
Е, якось ми хотіли забрати. Саня теж дуже страждав, бо сім'я, вона родина, вона повинна бути разом.
Так.
Як разом? Я тут сама. Так, в мене є няня, але няня в мене з вось-, з десятої до восьмої, все. А потім вночі я сама.
Угу.
Тобто в мене, ну, не вистачає одній ресурсу. Мої батьки, я не хочу, щоб вони тут були.
Угу.
Бо це, ну, коли так все херачить над тобою, і хлопці теж, я не хочу.
Угу.
Вони виїхали. Важко, і зараз важко, бо телефон – це спасіння, але воно все одно не дає там фізичної якоїсь такої історії.
Ну, ти, ти не можеш так обійняти своїх дітей.
Так. Я кожні півтора місяці виїжджаю до них десь на два тижні.
Угу.
І вони повинні десь в квітні до мене, перший раз Міша ще не бачив Машу, і мій батько ще не бачив Машу вживу, так.
Угу. Вживу.
І вони приїдуть, Маші вже рік і місяць, і вони її побачать перший раз.
Чому ти не їдеш туди і там не живеш?
Не хочу. Мені не подобається.
Угу.
Слав, мені не подобається. Я, крім України, я не хочу ніде більше жити. Ти знаєш?
Угу.
Я е, до війни я навіть не уявляла, як ця країна для мене важлива. Ну, Саня ж розповідав, що там нам запропонують, ну, громадянство там, Канада, Штати, все, все, що завгодно.
Угу.
Це було до війни. Тобто приїжджайте, живіть, ось вам зал, що вам треба, ми для вас зробимо. Ні, Слав, я кажу, окей, Саня, я нікуди не поїду.
Угу.
Ну, я, ну, насправді нікуди не поїду. Слав, я нашу країну обожнюю. Всем, всім серцем просто.
Угу. Добре, але е, пацани там, е, і, так, Кирил і е, Міша, поки що.
Поки що там. Поки що, так.
Тобто вони повернуться, як закінчиться, е, умовно кажучи, військовий стан.
Вони, е, ми подивимось, ми подивимось, як воно буде. Нехай спочатку закінчиться, а там ми будемо.
Чому, чому старша донька тоді, е, вона не хоче?
Не хочу їхати нікуди, хочу тут вчитися. Так, їй дуже подобається її школа, в неї зараз такий вік, подружки, все, спорт.
Mm.
Вона займається і тенісом, і танці в неї, і тренування різні. Тобто Ліза не хоче, вона в таку позу стала, що ні. Вона, окрім літа, навіть не виїжджає з Києва.
Слухай, ну це, ну, я, я як батько е, розумію, що це важко емоційно і морально для батьків. Коли тут, там е, це все розірвано.
Угу.
Та, це, і це вони не в Польщі живуть, куди там можна там за шість годин доїхати, знаєш?
Слава, зараз знаєш що? Mm. Нормально, нормально, нормально. Це не важливо, бо я до Польщі доїхала чотири години, та я вже в Марбелі, все добре.
Угу.
Ти розумієш, в чому історія? Я думаю ще про що. Ну, по-перше, це е, освіта, це мови, які вони за три роки вже вивчили.
Угу.
Англійську, іспанську. Тобто вони, там немає цих, вони в безпеці. Для мене вони ну, в безпеці. Тобто ми їх вивезли, ми думали їх завозити. Але я бачу, що ну, якось Тільки приїжджаю тут бах-бах, бах-бах, ну куди?
Угу.
Потім я завагітніла Машею. Все, вирішила, що хлопці там, бо я просто не, ну, я не справляюся.
А діти е, на початку повномасштабного вторгнення, вони ж місяць були тут.
З нами всі були.
Вони чули вибухи.
Слава, вони все чули.
Угу.
Це перший місяць, який для мене саме страшний, це перший місяць.
Так, а, значить, але Міша за рік не був ще, от за останній рік.
Він як виїхав, коли ми виїхали перший раз, три роки, ну майже три роки тому назад, так?
Так. Так.
І він ще не був.
А Кирюха був.
Кирюха був два рази вже.
Не попадав під е, вибухи.
Як він приїжджав, все, все рівненько.
Кать, а е, як ти е, ставишся до того, що ти в тіні Олександра?
Славочка, мені, мені це, цього досить.
Угу.
Ну, мені його вистачає. Я людина не публічна, мені це не подобається. Тобто мені подобається просто займатися своїми справами, бути з дітьми і все, щоб мене не бачили.
Угу. До речі,
Але бачать все одно. Ну, так.
так, будь ласка.
Можна я скажу з своєї точки зору?
Так.
Дивіться, вона з дитинства такий самодостаточний чоловік, всередині себе, з великим, з великим серцем. Їй не треба бути десь поряд зі мною, я маю на, на рівні там відомості і, і там, і там, і там, і там, і там, і там. І їй не треба сильно багато говорити.
Угу.
Вона, вона це доб, добре робить вдома, без, без інтерв'ю, без, вона і так багато її де показують, хочуть її показувати, щоб вона щось сказала. Але вона сама для себе вибирає, з ким вона буде спілкуватися, коли вона щось буде постити чи, чи ще щось.
Самодостатня жінка, якій не потрібна популярність.
Самодостатня жінка, якій не потрібно говорити для того, щоб бути на рівні чоловіка. І це є трошки жіночої мудрості в тому, що відбувається. Тому що якщо ти починаєш десь лізти і багато сильно говорити, ти, ти перетворюєшся в голову, яка говорить.
Це набридає.
З приводу дітей. У вас четверо дітей. Ти колись говорив про те, що ти хочеш п'ятеро дітей.
Що тобі казала, що вчора чуть не пов...
Ну, вчора чуть не...
Да, ми, ми в процесі.
Угу.
Ну, треба, щоб благовірна моя відпочила, бо ж Марійки тільки рік.
Ще пару сварок і все буде. Ну, це так.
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 Хай трошки відпочине, що це, ну, і самому не по кайфу.
Це важко.
Хай Марія трошечки... Вона ж, ти ж розумієш, що вона думає, що вона одна.
Так.
Да. А це вона бачить по телефону, там Ліза, да, вона думає, що Ліза – це її помощниця, яка от все, що вона, типа, да, виконує для неї там і все остальне.
Виконую все.
Але інколи Ліза, Маша, а ну йди отсюда, не маніпулюй. Маша така, типа, дивиться на всіх і хто це така вообще?
Угу.
Що вона, що вона собі дозволяє, да? Да, хоч, е, дай Боже, якщо Господь е, змилується над нами, я... Катя не проти, я теж не проти, ми, ми працюємо. Знаєш що, Нарожать можна дуже багато. Головне їх поставити, виховати, дати їм правильний план на життя. Для мене правильний план на життя – це так. Ми повинні виховувати своїх дітей таким чином, щоб наші діти могли існувати і зростати без нашої допомоги.
Це кльово.